Інструкція по заправці струменевих картриджів із вбудованою термоелектричною голівкою. Почнемо з конструкції картриджа. Картридж має контакти, сигнали з яких надходять до друкуючої голівки. Якщо контакти забруднилися чорнилами, їх необхідно протерти спиртом. Кольорова голівка має три ряди дюз, кожний ряд на свій колір. Чорна голівка має один ряд дюз. Заглянемо всередину. Кольоровий картридж поділений на три окремі частини. Для утримання чорнил в картриджі використовується спеціальний наповнювач. В нижній частині знаходяться фільтруючі елементи. Під фільтруючим елементом знаходиться невеличка камера. Коли картридж закінчується, в неї заходить повітря. Щоб його позбутися, необхідно прокачати картридж за допомогою спеціальної приспособи. Пару слів про конструкцію дюз. Всередині дюзи знаходиться термоелемент. В стані спокою дюза повністю заповнена чорнилами. Під час друку на термоелемент подається напруга. З'являється крапелька повітря, яка виштовхує чорнила на папір. Коли напруга зникає, дюза заповнюється чорнилами. Ці чорнила охолоджують термоелемент. Щоб уникнути перегріву та виходу з ладу друкуючої голівки, не можна друкувати на пустому картриджі. Нудна теорія закінчилася, переходимо до веселої практики. Нам потрібні універсальні чорнила Canon або HP, гумові рукавички, 5 шприців по 10 кубиків, спеціальна приспособа для прокачування картриджа після заправки, струменеві картриджі, ємкість, щоб зливати чорнила після прокачування, серветки. До цих картриджів була підключена система безперервної подачі чорнил. При заправці нового картриджа необхідно зняти етикетку. Під етикеткою будуть невеличкі отвори. Їх потрібно збільшити, щоб туди пролазила голка від шприца. Для початку необхідно з'ясувати, куди який колір заправляти. Притискаємо друкуючу голівку до серветки. Якщо відбиток відсутній, необхідно змочити серветку і спробувати ще раз. По відбитку легко визначити, куди який колір буде заправлятися. Синій, червоний, жовтий. Почну із жовтого, наберу в шприц приблизно 6 мл чорнил. Необхідно, щоб голка зайшла в наповнювач приблизно на 2-3 мм. Вводимо в картридж приблизно мілілітр чорнил, потім відтягуємо чорнила в зворотньому напрямку. Якщо в шприц починає надходити повітря, знову вводимо мілілітр чорнил. Так продовжуємо до того часу, поки в зворотньому напрямку не почнуть надходити чорнила. Під час заправки необхідно відстежувати, щоб на дюзах не з'явилася капелька чорнил. Якщо чорнила з'явилися на друкуючій голівці, відтягуємо шприцем трішки чорнил і припиняємо заправку. Зараз є декілька секунд поставити вподобайку та підписатись на цей канал. Залишилося заправити синій та червоний.
Беремо приспособу. В комплекті вставки для кольорового та для чорного картриджів. Ставимо вставку в приспособу. Вставляємо картридж. Гадаю, саме час подумати над запитаннями та коментарями до цього відео. Шприц без голки вставляємо в отвір на пару міліметрів. Необхідно позбутися повітря із камери під наповнювачем та закачати чорнила в дюзи. Для цього витягуємо трішки чорнил із картриджа в шприц. Дістаємо картридж із приспособи. Ставимо декілька відбитків на салфетку, щоб переконатися в якості прокачування дюз. Якщо відбиток відсутній чи не вистачає якогось із кольорів, необхідно промивати друкуючу голівку. Чорний картридж заправляється аналогічно. По закінченню заправки клеїмо на своє місце етикетку. Чорнила з рук відмиваються приблизно 2-3 дні. Використовуйте гумові рукавички.